Розмитнення одного з найпопулярніших авто, скільки це коштує на сьогоднішній день. Автомобіль, який ви зараз бачите на екрані, Шкода Фабія дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель. Наш клієнт купив цей автомобіль за дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Скільки повністю все розмитнення йому стало під ключ? Автомобіль куплений за дві тисячі двісті доларів, доставка двісті доларів, та як клієнт повертався своїм ходом, митниця, повністю всі платежі разом з брокером тисяча п'ятсот доларів, сертифікація сімдесят доларів, перша реєстрація дев'яносто доларів, сюди також входять українські номери та техпаспорт, разом повністю до сплати чотири тисячі шістдесят доларів. Якщо дивимось аналоги в Україні, таких аналогів є майже сто одиниць, і вартість стартує від п'яти тисяч доларів плюс. Далі, пробіг автомобіля був сімдесят чотири тисячі кілометрів, дуже гарний стан авто. Коли повертаєтесь самостійно, самостійно розмитнюєте авто, економія мінімум тисячу доларів на автомобілі.